Серпень 1915 року. 267 солдатів Норфолкського полку були відправлені на підтримку наступу проти турецьких позицій. Очолював їх полковник сер Горацій Бошем. Очевидці описували, як батальйон рухався у напрямку турецьких ліній, коли несподівано вони увійшли в дивну низьку хмару тумана, що з'явилася над полем бою. Найдивовижніше, що, за свідченнями новозеландських солдатів, після того, як норфолкці увійшли в туман, вони ніколи з нього не вийшли, а сама хмара нібито піднялася в небо. Офіційні повідомлення британської армії просто зазначили, що батальйон загубився безвісти. Тіла солдатів не були знайдені ні після битви, ні після війни. Підсумковий звіт союзних сил у 1919 році просто констатував: зниклі, доля невідома. У 65-му році ця історія набула нового життя, коли троє турецьких фермерів заявили, що знайшли останки солдатів. Однак після розкопок британська дослідницька група виявила лише 27 останків із 267 зниклих, і неможливо було достовірно встановити, чи належали вони саме до Норфолкського полку. Ця невирішена загадка породила численні теорії – від масової страти військовополонених турками до фантастичних гіпотез про викрадення іншопланетянами чи переміщення до паралельної реальності.